Школярка Катерина та Людмила прийшли на захід, присвячений сто п'ятнадцятій річниці від дня народження письменника Юрія Горліса-Горського, разом з десятками інших мешканців Решетилівки. Про постать цього митця, діляться, знають небагато.
Раніше е, таких людей, які надзвичайно любили свою батьківщину і були справжніми патріотами, їх е, тогочасний уряд не любив.
А творчість Юрія Горліса-Горського замовчувалася. Лише так сьогоднішні школярі можуть пояснити, чому вони й досі не чули про такого письменника. Але на цій зустрічі, певні, познайомляться ближче не тільки з його творами, а й з цікавими фактами життя.
Особисто я хочу більше дізнатися про цю видатну постать, адже думаю, що е, Юрій Горський е, зробив чимало, е, чималий внесок для прославлення нашої країни.
Прославляв нашу країну український військовий та громадський діяч у своїх літературних творах. З-під пера Юрія Горліса-Горського вийшли «Отаман Хмара», «Червоний чортополох», інші романи. Працював письменник під псевдонімом. Справжнє його ім'я – Юрій Городянин Лісовський.
Він настільки був вправним письменником, людиною з аналітичним таким розумом, ну і, власне кажучи, був розвідником, що він у тридцять п'ятому році у Львові написав роман «Холодний Яр».
Утім, життя самого письменника заслуговує на цілий роман.
Пережив тут у, у війну партизанську у Холодному Яру, це Холодноярську республіку, як там було складно, як він потрапив у чекістські ці лабета, як з них випутався, там він вісім років перебував у психіатричних різноманітних лікарнях.
А народився Юрій Горліс-Горський на Полтавщині, у селі Демидівка.
Ми прагнемо, щоб через рік-півтора у цьому селі був споруджений пам'ятник такому видатному земляку, такій прекрасній людині, яка є взірцем патріотичної боротьби для всіх наступних поколінь.